Привіт-привіт усім! Так, друзі, маємо сьогодні п'ятницю. Я обід приготувала. Вже Артур сідає їсточки. Сьогодні в нас на обід пляне пюре і м'яско запечене. А я готую ще десертик. Зараз роблю налиснички. Вже розколотала муки ще дати з маком. Переложу з маком. На солодке буде. Так що мами починається день з кухні. Ні, верніше, <laughs> мами день починається з хліва. З хліва треба обійти, подоїти, молоко все процідити або переробити, або поставити в холодильник, кози на двір вигнати. Ну, це Артур вже робить. Артур почистив вже сьогодні всюди в загончиках, кози вигнав. А я з молоком давала раду і з обідом. Але солоденьке обов'язково має щось бути, бо вже нічого немає. Так що сьогодні роблю налисники з маком. Раз, два, налиснички готові. Ось так. Правда, їх трошки щось дуже в мене вийшло. Артур багато паляничок самих з'їв, не переложених. То на вечір, певно, спечу мурашник. Поставила варити сьогодні згущенку свою. Звару згущенку, вона мені остигне, на вечір зроблю мурашника. Угу. У нас навіть зранку трошки падав дощик, то, що залишилося. І все. Більше нічого не показую, що падав дощ. А я йду, друзі, маю грядку, небагато посапати. Ось тут во. Небагато. Зараз стану, пересапаю.
Трошки порядків зробили, трошки посапала. А тепер йду, друзі, згущенка мені вже зварилася. Вже зварила згущенку, вона вже десь остигла. Йду я спечу мурашника, переложу згущенкою. Та й буде солоденьке до чаю, бо <laughs> налисничків лишилося кілька і все. Ну що, ми вже на кухні. Три яйця вибила. Тепер сметани. Звичайно, своя домашня, але розбавлена. Друзі, конкретного рецепту ніколи не маю. Хіба щось на якісь торти. А також, щоб на швидкоруч щось спекти, то <laughs> все на око. Знаєте, як нас кажуть? Все на око. Ну, але ж в мене не кулінарний канал, щоб я там вчила, як готувати, чи... Я що готую, те показую. Нікого не вчу. Сметана, мід. Цей мід, що е, мій вуйця Коля продає, але нам дає безкоштовно. До речі, замовлення е, я залишу. Залишу в коментарях, перший коментарій, е, телефон до нього на замовлення меду. Хто хоче, може собі замовити. Він відправляє новою поштою. Так що з різних куточків України можете писати. Мід добрий, бачите? Квітковий, чекайте, засвічує. Квітковий мід, без хімії. Так, три ложки меду. Тепер Один ванілін, ванільний цукор, мука і порошок для печива. І зараз спечу паляничку. Знаєте, така паляничка, як е, ми печемо до цього. Е, паляницю з маком. Але то без маку. Сьогодні мак я вже використала до цього, до налисників. Так, все дала, мід дала, яйця дала, цукор ванільний дала. Цукру вже не даю, але попробую. Зараз ще буде солодке. Я думаю, я три ложки меду дала, що не потрібен там цукор. Тим більше я буду згущенкою перекладати. То згущенка солодка сама по собі, то вже того цукру не треба, і так стільки там того цукру. Так, мука, розпушувач для тіста. Так, і мішаю паляничку. Так, паляничка є, ставимо пекти. Що, паляничку спекла, зараз вона остигне, бо ще доволі гаряча. Покришу її, дам згущеночки, перемну гарненько і сформую мурашник. І буде до чаю, до кави. З того всього зробила аж два. Один зробила з ізюмом, з родзинками, один звичайний простий, через те, що Дениско не любить ізюму. Так що паляничка велика вийшла, сформувала два. Ставлю, нехай застигає, завтра можна буде їсти. Так, в мене далі по плану лаваш. Буду робити на вечір шаурму. Вже поставила м'яско куряче тушити. І зараз зроблю шаурму швиденько. Так, лавашик. Тут в мене майонез, кетчуп і гірчиця. Помащу, але так, ну, небагато, друзі, бо там ще сир, помідорка, щоб не було його завернути, той лавашик. Ось так. Так, помідорку нарізала, куряче філе і сир гарненько. Так. І завертаємо шаурму. О, багато всього, бачите? Угу. Так, перша є. Накрутила цілу купу тих лавашів, ставимо пекти. Вечеря готова. Будемо смакувати. А, Ось така всередині, але ще дуже гаряча. Пече. Друзі, так день збіг. Так збіг, то то трошки, то то щось трошки робила, то на кухні майже цілий час. Та й все. Та й така п'ятниця була. А завтра будуть вихідні. Ну, хто працював <laughs> цілий тиждень, то завтра будуть вихідні. Субота, неділя, то люди також будуть відпочивати. Угу. Добре, друзі, вам всім спокійного вечора. Мирного, доброго, тихого, доброї ніченьки. І до завтра. Усе, па-па усім.